Друга світова війна стала найбільш кривавою в історії людства. Мільйони втрачених життів і зламаних доль, тисячі зруйнованих міст та сіл. Перемога у тій війні далася дуже важко, а український народ заплатив за неї дуже велику ціну. Подвиг тих, хто боронив людство від нацизму і переміг його, вшанували і у Кам'янському. До пам'ятного монумента на військовому кладовищі разом поклали квіти керівництво міста та району, представники ветеранських організацій та усі охочі кам'янчани.
8 травня 1945 року антигітлерівська коаліція оголосила акт про беззастережну капітуляцію нацистської Німеччини. Ця подія означала кінець війни в Європі та була важливим кроком до світового миру. Імена тих, хто віддав за перемогу над нацизмом власне життя, навічно закарбовані на військовій алеї слави Кам'янського. Їхній подвиг вшановують оберемками квітів, хвилиною мовчання та молитвою.
Спасибо за то, что жители нашего города помнят. Спасибо за то, что власть нас поддерживает в этом вопросе. Очень памятные дни для городской организации ветеранов. 78 лет прошло с тех пор, как окончилась война. Тяжелейшая война над нацизмом, в которой победил наш народ. По статистике, из 10 вот ребят, которые были призваны с нашего города, только трое вернулись. Сейчас воюют уже наши внуки. Мы дети войны, а сейчас воюют наши внуки. И вот мы вот с тревогой и болью следим за событиями происходящими, что мы с тревогой и болью ждем и с надеждой ждем, что как бы поскорее она закончилась и наши воины вернулись живыми.
Тільки на українських землях під час Другої світової війни було вбито понад 8 мільйонів людей. Другий рік поспіль Україна відзначає цю дату в умовах повномасштабного вторгнення Росії. Але ми знаємо, за що ми боремося, і шануємо наших героїв, які боронили і боронять свободу та незалежність країни.